Ну що ж, малята, щоб розпочати наше заняття, відгадайте спочатку загадку. В теплій шубі зиму всю, лапу смачно я смокчу. Сплю під пісню хуртовини аж до весняної днини. Хто це, дітки, такий? Так, дітки, ви вірно відгадали. Це ведмідь. Він зараз спить у барлозі.
Як ви гадаєте, малята, чому ми розпочали своє заняття із загадки про ведмедя? Так, ведмеді зараз сплять і бачать чарівні і казкові сни. І я вам пропоную подивитися один із ведмежих снів і потрапити до математичної казки про двох ведмежат.
Математична казочка «Двоє жадібних ведмежат».
У лісі, в самій гущавині, жила стара ведмедиця. У ведмедиці було два сини. Гарно жили, гралися, а навчатися не хотіли. Одного разу мама ведмедиця попросила ведмежат принести їй головку сиру. І пішли вони світом мандрувати. Ідуть вони густим лісом, а навколо дуби і берези. Дуб широкий, а береза вузька. Раптом ведмежата побачили біля берези кущ. Береза висока, а кущ низький. На кущі червоних ягід сила селенна. Тільки хотіли вони нарвати малини, як білочка з дерева стриб і каже: «Ні, це мій кущ. Ми зголодніли, ми сир шукаємо». Гаразд, допоможу я вам. До сиру веде чарівна стежинка. Щоб по стежині пройти, потрібно геометричні фігури в правильному порядку розкласти. Круг, квадрат, трикутник, круг, квадрат, трикутник, круг, квадрат, трикутник. Молодці, малята, пригощайтеся. Пішли ведмежата далі. Скрекеке, я чула, що ви сир шукаєте. Допоможіть мені порахувати та порівняти яблука. А я, скрекеке, підскажу, де сир шукати. Малята, на дереві росло 1, 2, 2 зелених яблука та 1, 2, 3, 3 жовтих яблука, 2 менше трьох. Або 3 більше 2. Малята, порахуймо яблука на дереві. 1, 2, 3, 4, 5. 5 яблук на дереві. Малята, порахуймо яблука під деревом. 1, 2, 3, 4. 4 червоних яблука під деревом. 5 більше 4 або 4 менше 5. Дякую, ведмежата. Ідіть до маленького озерця, а там зайчика запитаєте. Підійшли ведмежата до хатинки, а біля неї вулики, а над вуликами бджілки літають. Зайчику, а чи знаєш ти, де сир відшукати? Я не знаю. Бджілки знають, вам дорогу відшукають. Бджоли далеко літають, доріг багато знають. На лугу літали, собі квітку шукали. 2 відняти 1 дорівнює 1. 1 додати 1 дорівнює 2. 1 додати 2 дорівнює 3. 5 відняти 1 дорівнює 4. 3 додати 2 дорівнює 5. Бджілки братикам допомогли, наші ведмежата далі пішли, на грибну галявину зайшли. Хотіли грибів назбирати, почали їх рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 грибів на галявині. Коли це із-за ялинки вийшов їжачок. Це моя галявина, і гриби на ній мої. Ми зголодніли, сир не можемо знайти, захотіли грибочками поласувати. Обережно, ведмежата, на галявині є їстівні і отруєні гриби. Їстівні гриби – це боровики і лисички. Порахуймо боровики. 1, 2, 3. 3 боровичка. Порахуймо лисички. 1, 2, 3. 3 лисички. 3 додати 3 дорівнює 6. 6 їстівних грибів. На галявині було 10 грибів. З них 6 грибів їстівні. Скільки отруйних грибів залишилося на галявині? 10.
Відняти 6 дорівнює 4. На галявині залишилося 4 отруєних гриба. Подякували братики їжачкові за науку, а їжачок розповів ведмежатам, що сир вони знайдуть під старим дубом. Зраділи ведмежата, знайшовши сир. Ой, лишенько, як ділити будемо? А тут, як тут, лисичка з'явилася. Це не біда, я вам допоможу. Ні, ми вже знаємо, як ти вмієш ділити. Краще звірят запросимо до нас на гостину скуштувати сиру. Порахуємо звірят. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 звірят. Ведмежата кожному дали по шматочку сиру. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 шматочків сиру. Ось і закінчилась подорож двох ведмежат. Малюки навчилися не тільки рахувати, а й ділитися.
Ну що ж, малята, вам сподобалась наша математична подорож з ведмежатами? Ми з вами не лише повторили математичні поняття більше, менше, вчилися рахувати, складати, але і навчилися ділитися із іншими, як наші ведмежата поділилися з усіма сиром, який вони знайшли. Казки навчають нас доброму і гарному. Тож читайте казки і будьте добрими малятами. До побачення, до нових зустрічей, дітки!